čtvrtá hlava listu do Říman. Čtvrtá hlava poslání do Celá ta čtvrtá kapitola hovoří o otázce o spravedlnění. Už ta čtvrtá hlava hovoří pro o pravdání. A je nám tam dán za vzor Abraham. I za zrazov nám daný Abraham. Jako otec víry. Jak baťko víry my klademe otázku, v čem je ta podstata té jeho víry. My zadajeme pytání, v čem je sud jeho víry. To znamená, je, je potřeba, aby jsme si přečetli samozřejmě od 12. hlavy první Možíšovy knihy. Třeba, že my pročetali od 12. hlavy knihy Butě. Aspoň do 23. hlavy. Chodčá do 23. hlavy. Aby jsme tak nějak se seznámili s osobou Abrahamu. щоб ознайомитися з особою Авраама. Письмо Святе нам указує, що він не є ніякий чоловік, який би не мав гріхи і помилки. Святе Письмо вказує, що він не був чоловіком безгрішним і безпомилковим. Вказує нам багато його помилки а шпатні вчити. Там вказано багато його помилок і поганих приклад. Чи в не можемо наслідувати? А в цьому не можемо його наслідувати. Але письмо Святе те вказує,

Ale tady ten pojem spravedlivost má trochu jiný charakter. Ale tu pojmy spravedlivost má jiný charakter. Co to znamená, že jsme ospravedlnění. To znamená, že my opravdaní. Ospravedlnění od našich hříchů, které plodí ta naše porušená přirozenost.

нашого глибокого я, яке є споєне з людським свідомим, що поєднане з людською совістю, а яке вніма то то Божі, а то правдиве. І яке відчуває те Боже і правдиве. А потім є в нас ден фальшивий егоїзм. А також у нас є фальшивий егоїзм, який хранить то своє узами, який захищає свою територію. А біда, нам на хібу, хор, якби нам не доказав на нашу хибу. І горе, якби хтось сказав нам на нашу хибу. Так се ображуємо аж на смерть то ми ображаємося аж на смерть. Суть цілого Євангелія. І суть цілого Євангелія. І є, аби ми не були очищені від наших гріхів. Полягає в тому, що ми не лише очищені з гріхів, але аби ми дістали з отроцтві цього -то систему. Але щоб вирвалися з рабства цієї системи. Ми з отроцтві цього -то духа. Зрабства цього духа. Чи це той дух, який прийшов в рай на наші перші родичі? Цей Дух, який прийшов в району наших прародиків. І вніс дисгармонію. А смерть. І смерть. фізичну, але й духовно. Фізично і духовно. А сам Бог все став чоловіком. А сам Бог став людиною. Аби нас висвободили з того -то отродства. Щоб звільнити нас з того рабства.